Доброго раночку, привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Сьогодні ми сидимо вдома, нікуди поки що не виходили. Першу половину дня вирішили вдома провести якось. Ну, насправді я <laughs> за вчорашній день не встигла навіть відпочити. Позавчора був такий активний день, ми їздили на байках. В суботу ми також цілісінький день гуляли. Вчора я ходила то на один базар, ввечері на інший, знімала вам огляд фруктів і закупівлю фруктів робила. І насправді якесь таке виснаження відчуваю. І сьогодні от не хотілося взагалі нікуди виходити, нікуди йти, ні на каву, ні на прогулянку. Можливо, там трішки пізніше ще вийдемо. Але ось такий буде сьогодні домашній влог. Планую дещо готувати, тож все, як буде проходити мій день сьогоднішній, буду вам показувати. А зараз хочу вам зробити розпаковку посилочки. Нам щойно приїхала посилка, Женя подивився в додатку, каже, посилку доставлено, але ж ніхто не дзвонив. Кажу, давай я спущуся вниз, подивлюся. Приходжу і дійсно на вхідних дверях зі сторони вулиці просто висить пакет на ручці. Я його забрала, зараз вам розпакую, покажу. Там подарунок для Алісиної подружки, дівчинки, з якою вона зараз дружить, це донечка наших друзів, з якими ми проводимо останній місяць час, і для Аліси також подарунок, тож покажу, що ми замовили дітям. Нічого особливого, але все рівно дрібничка. <laughs> Аліса чекає вже. Ого! А ну подивись, що там.
О!
Хто там? А ну, діставай.
Пінгвінчик.
Пінгвінчик.
Ось то там.
Хто замовив пінгвінчика?
Тато.
Тато?
Ось Василинки?
Мабуть, а це?
А я хотіла котика.
О, диви, а це хто?
Ліса.
Вівця.
Тато.
Оце буде пінгвін Василинці, а вівця для Аліски?
Так.
Так?
Я люблю всі. І котики люблю.
Угу. Відчиняй.
Маленькі.
Відчиняй. Діставай. Це що таке?
Ваш. А є тут? А отак.
Це що таке? Давай розкажемо, що це таке. Це в нас сумочка.
Сумочка.
Це така в нас сумочка. Звісно, в цю сумочку багато нічого не покладеш. Вона більше, ну, як іграшка, але біленька. А, це навіть не сумочка, це рюкзачок, мабуть. А ну, давай розберемося. І на голову, і голову. Отак. Чик. Така вівця.
Ой, диви.
Подобається тобі?
Так.
Да.
Вона така мила.
Так, і на спинку, як рюкзачок можна одягати. Вставай, я тобі покажу. Отак. І Так, ну так як у нас сьогодні такий домашній влог, то я вирішила готувати дещо, нічого такого особливого. Насправді, ті, хто дивилися попередній влог, то бачили, що я була на базарі, купила печінку і планувала готувати печінковий паштет. Але сьогодні вам не про паштет буду розповідати, бо там його дуже просто готувати, і багато разів я вам вже показувала, як я це роблю, але насправді хотіла з вами поговорити про кухню, про готовку, про приготування. Я там собі потихеньку готую, а вам з вами поділюсь взагалі своїми думками, своїми роздумами. Багато хто любить дивитися такого роду відео, в яких ти щось готуєш, прибираєш або ще щось, і в цей час ділишся своїми думками. Тож вирішила з вами сьогодні поділитися, і тема сьогоднішнього такого відео буде приготування. Насправді, для того, щоб готувати їжу, для цього потрібен час, натхнення, бажання. Особисто я люблю готувати, коли в мене є час, зручне місце, де робити, це зручна кухня в даний момент. Так як ми зараз живемо у В'єтнамі, в нас зовсім така малесенька квартирка, малесенька кухня. Не завжди мені тут вистачає місця, щоб щось таке готувати. Я вам вже розповідала, що в мене всього-навсього одна комфорка. Якщо ти починаєш щось таке більш серйозне готувати, до прикладу, навіть той же самий борщ, де тобі треба поставити кастрюлю, щоб в тебе зварився бульйон, потім додавати овочі, а потім робити засмажку, то тобі потрібно <laughs> кастрюлю, сковорідку, цим всім жонглювати, постійно міняти місцями, тому що всього-навсього одна комфорка. Ну і небагато місця, скажімо так, для приготування, плюс це завжди така дилема з посудом. Небагато посуду ми в цій квартирі маємо, так як не обживаємося цим, взагалі не маємо планів надовго тут лишатися, на довгий час, на довгий період, тож ніби і так все є, якісь там необхідні, так, тарілки, прибори, та ж сама дощечка, <laughs> терточка, сковорідка, кастрюля, але, звичайно, вдома я маю це все набагато більше, так, і те вдома все обладнано для зручності. Це такий період життя, який потрібно прожити зараз. Ну, багато хто мене зрозуміє, що живучи в такому житлі, де ти Знімаєш, просто орендуєш житло і маєш там якийсь мінімальний набір посуду, це не завжди зручно. А обживатися якимось крамом, то завжди думаєш, а чи варто це, тому що ми не знаємо, як надовго ми тут будемо ще залишатися. Кожні 3 місяці ми виїжджаємо за кордон, отримуємо новий штамп, нову візу на 3 місяці. І не знаємо, чи наступні 3 місяці ми будемо тут жити, чи, можливо, кудись в іншу країну будемо переїжджати. У нас такого чіткого плану немає, ми не можемо планувати своє життя так надовго, тож і не обживаємося якимось посудом. Ніби це дрібнички, але насправді, от коли починаєш готувати, розумієш, що дуже сумуєш за своєю квартирою, за своїм житлом, за всім своїм. Так що інколи і є бажання щось приготувати, а коли починаєш готувати, починаєш трішки дратуватися, того не вистачає, того немає, то там ще щось. Особливо, коли знімаєш відео, хочеться, щоб була і картинка гарна, і гарний посуд, а той мінімум, який в нас є, то все, що в нас є в цій квартирі. Отож, якось так вам відповіла на це запитання. А що стосується самого бажання готувати щось цікавеньке для своєї родини, приготувати, щоб всім було смачно. Я і люблю готувати, але коли багато роботи, коли є якась загруженість, то тоді думаєш, швиденько щось приготувати, щоб всі поїли, щоб всі були ситі, і швиденько займатися своїми справами. Ну, скажімо так, коли є час, коли є натхнення, тоді і є бажання щось смачненьке, щось цікавеньке приготувати. А зазвичай це так, щось на швидкоруч, швиденько пообідати, швиденько поснідати. А дуже рідко ми десь буваємо в якихось закладах, щось їмо. Майже завжди ми снідаємо вдома, інколи там обід, вечеря буває десь за межами дому ми щось можемо десь посидіти, щось замовити. Тож намагаюся готувати вдома. Ну, по-перше, це економніше, якщо ти готуєш в домашніх умовах домашні страви, то це, звісно, дешевше купити всі необхідні продукти, інгредієнти і приготувати. Хоча і у В'єтнамі їжа бюджетна, недорога, ви бачите, я і на базар ходжу, і інколи в якихось закладах ми щось замовляємо, їжу якусь, то це все недорого, але все рівно, готуючи вдома, це ще одна можливість хоч трішечки зекономити, заощадити наші кошти.
Тож більше віддаю перевагу цьому. Хоча інколи поза межами дому ми їмо. У багатьох виникає запитання, досить часто мені пишуть в коментарях, чи не боїмося ми їсти в Азії, когось шокують заклади, стан закладів, їжа, яку ми показуємо, яку ми замовляємо, хтось навпаки в захваті від цін, від їжі, від кухні азійської. Але, ну, скажу так, ми <laughs> намагаємося не так часто це робити, я вже сказала причину. А по-друге, ну, якщо і так і трапляється, що ми десь в якихось таких, на перший погляд, трешових місцях їмо, то все рівно, ну, ніколи наслідків ніяких <laughs> нехороших не було. Отож так, ну, відповіла вам на це запитання. А сьогодні я ось вам показую, що я готую печінковий паштет з тієї печінки, яку нещодавно купила. Я там уже нарізала цибульку, її обсмажую, потерла на терточці моркву і дрібненькими шматочками нарізаю печінку та й буду це все обсмажувати, протушковувати. Ну, насправді печінка, вона ж недовго готується, і там буквально декілька хвилин, щоб вона всередині приготувалася, протушковую це все разом, і коли воно охолодає, я взбиваю це все блендером і на сніданок до хлібчика, до бутербродів. Ну, печінку не всі люблять, але все рівно це дуже корисний продукт, вітамін В12, корисно для нашого організму. Тож нещодавно так ми почали робити, на сніданок її вживати, тож і, ну, час від часу готую. Не скажу, що я постійно готую, трішки я втомляюся. От на сніданок, ну, бутерброд з печінковим паштетом не завжди мені хочеться. Інколи там просто авокадо з помідорчиком, більш такий простіший. Але там 2 рази, 3 рази на місяць я готую таку невеличку порцію і до сніданку нам додаю. Пишіть в коментарях, які у вас відносини з кухнею, з приготуванням, якщо ви живете не в Україні, якщо вимушено виїхали до іншої країни, чи обладнані у вас кухні гарним посудом, всім необхідним, щоб все було під рукою. Пишіть в коментарях, як у вас, бо я поділилася з вами своїми думками, своїми емоціями, тож буде цікаво від вас отримати зворотній зв'язок і почути вашу інформацію.
Так, ну от все протушкувалося, тепер я залишаю, нехай охолоджується. Коли буде вже холодне, то я просто от в блендері це все переб'ю до однорідності, добавлю ще вершкове масло сюди, і буде ось такий печінковий паштет, який можна намащувати на хлібчик вранці, снідати таке. Ми таке полюбляємо, тож я частенько готую. Нарешті ми вибралися на вулицю з Алісою. Зараз потрібно, як ви думаєте, куди сходити? У магазин, правильно. Хлібчик треба купити, в нас закінчився молоко до кави, ну таке по дрібничкам. Незважаючи на те, що я вчора займалася закупівлею, але ж то були фрукти, хліб, молоко таке також потрібно. Тож вибралися, вийшли в магазин. Можливо, після того, як все необхідне купимо, занесемо додому, що вийдемо прогулятися, а зараз просто зробимо закупівлю необхідного. Можливо, ще якісь овочі, там подивлюся, що буде. Зараз йдемо по паралельній вулиці з нашою, і я знаю, що тут відчинився якийсь магазинчик з одягом. Я якось один раз проходила, скоренько оком кинула, що там є цікавенькі речі. Якщо він зараз відчинений, то зайдемо в нього. Я тільки щойно згадала, що на минулому тижні бачила і собі подумала зайти туди подивитися. Але так цього і не зробила. Тож, якщо зараз відчинено, то щось подивимося. Але щось мені підказує, що вже запізно і там вже зачинилися. Тож, якщо зачинено, то підемо завтра вже. Ось такий магазин жіночого одягу відчинився неподалік нашого будинку на паралельній вулиці. Давайте подивимося. Аліса, тут треба взуття, мабуть, зняти. Це, можливо, це самостійно шиють.
Хоча ні.
Щось мені підказує, бо там бачу, тканини лежать. Такі цікаві речі. Hello! Так, що тут є цікавенького? Ось якісь такі кофтинки. Так, я думаю, що це жінка сама шиє. Така тонесенька. Навіть не знаю, що це за тканина. Це тканини, Аліса.
А чому?
Показано, які є тканинки.
Ну, загалом одягу багато, але якось трішки не мій стиль, поки що нічого такого підходящого для себе я не знайшла. Спідничка така.
Em đây chị Tam. Em đây. À,
Ну, тут ось такі шортики є. Оце саме ці шортики висіли на вітрині, коли я побачила цей магазин, тож мене вони привабили.
mai 10 giờ em ghé lấy được chị. Cảm ơn chị nghe. 20. Dạ 20.
Мені здалося, що цікавий такий магазин. Такі вони тонесенькі, тонесенькі, з тонесенької тканини.
Mô không, cái 100 triệu nó chị Tam trả luôn hả?
Так, ось такі шортики.
Ok, là 120 đó phải không chị? Ok.
Тут і прикраси різні є. Сережки, браслети, бусики різні. Все ж, мабуть, ручна робота. Так, ну загалом речей багато, але не мій стиль, нічого навіть і бажання не виникло поміряти. Ж йдемо в магазин. Ходімо, Аліса. Так, магазин Монмілк. Неподалік біля нас він знаходиться. Деякі продукти купуємо тут, такі як хліб, молоко.
Давай.
Так, курячі яйця, дивіться, за десяток 33 тисячі у магазині. <clears throat> У нас закінчилися, але на базар за ними я вже не піду. На базарі я беру кілограм 16 штук, десь біля 16 штук, за 45 тисяч. То вигідніше. Але, ну, цього разу буде так. Так, молоко для кави 39 тисяч. Якось вже брала таке дешевше, ніж Далат Мілк, але також, ну, для кави піде нормально. Ну і свіженько спечені багети по 6 тисяч за штуку. Як завжди, 3 штучки беру, щоб було на сніданок, на завтра. Так, ну що ж, залишилось мені лише взбити печінку в блендері, і це у мене виходить не дуже добре, тому що це не підходящий блендер. Якщо є погружний, то погружним, звісно, набагато швидше і простіше, бо це я так маленькими порціями сюди кладу, збиваю, воно, ну, не рідина і збивається в цьому блендері не дуже добре, але, ну, хоч як-небудь. Тож в декілька приходів це все роблю, складаю в контейнер і на сніданок просто на хлібчик мащу. Ось такою роботою займаюся, я найбільше оце не люблю.
Там посмажити печінку, це все окей, купити її окей, але взбивати в цьому блендері дуже незручно. Хоча печінковий паштет ми дуже-дуже любимо. Так, я вам розповідала, що ми їмо багато фруктів на вечерю. Вчора ми з вами їх купували, ходили на базар, на ринок. Тож зараз буду нарізати все нам на вечерю. Смачненьких соковитих фруктів. Покажу, що у мене є, що я як нарізаю і, можливо, хтось не знає, як виглядають деякі фрукти, покажу в розрізі.
Так, фруктів ми їмо багато, в основному на вечерю, і взагалі <laughs> наша основна вечеря – це от тарілка фруктів. Нарізаю собі, Жені. Аліса не їсть таку кількість фруктів, як ми з Женєю, вона там протягом дня я їй можу щось давати, увечері запропоную щось. Тож, ось так. На тарілочку кладу по одному банану. Банани беру в бабусі на базарі, тут неподалік нашого будинку невеличкий базар. Там в неї найсмачніші банани, які я тільки пробувала. У В'єтнамі вони недорогі, тож там купую. Манго я також дуже сильно люблю. Нам вистачає, припустимо, половинку, так, для нашої такої вечірньої порції. Я розрізаю, якщо невеличкий манго, то, звісно, цілий манго ріжу, але ось так чищу його. Взагалі є гарний метод нарізки манго, але мені так нормально, я його просто очищаю, він дуже соковитий, м'який. Є різні сорти, є з жовтою шкірочкою, є ось такою зеленою, як в мене, але потрібно тут дивитися, інколи манго з зеленою шкірочкою мають всередині таку жовту соковиту м'якоть, то не варто там одразу хвилюватися, що зелений манго, він не смачний, там зелений. Його потрібно потрогати, якщо він м'якенький, значить він буде соковитий, смачний всередині. Є різні сорти манго, ось ці жовті, з жовтою шкірочкою, з зеленою шкіркою, вони відрізняються по смаку, вони є різні. Ці часто купую. Гуава, її також ми інколи купуємо, вона не є найулюбленішим нашим фруктом, мабуть, гуава – це фрукт. От коли ми жили в Таїланді, там я купувала смачну гуаву, вона там м'якенька. Тут у В'єтнамі я жодного разу не купила смачну гуаву, вона, знаєте, така як тверде таке яблуко, ще й всередині вона має такі тверді, міцні кісточки, які не прожовуються, <laughs> ти їх ковтаєш цілими. Але я знаю, що гуава дуже корисна, тож час від часу її також купуємо. Драгонфрут, знову ж таки, не наш улюблений фрукт, але до основної <laughs> композиції, так сказати, фруктової, час від часу його купую. В мене в даний момент, сьогодні в мене білий всередині, вони є Червона шкірка і червоні всередині, є жовта шкірка і білі всередині. От ті, що з жовтою шкіркою, вони відрізняються по самій текстурі трішки, драгонфрути. Це із родини кактусових, так? Але, ну, знаю, що от червоні вони дуже корисні. Не знаю про користь білих, а от червоні я знаю, що дуже корисні. Має такий досить нейтральний смак цей фрукт, але купуємо. Для того, щоб от якісь фрукти, смачненькі фрукти споживати, такий нейтральний фрукт також інколи купуємо. Він у В'єтнамі коштує зараз недорого і взагалі круглий рік він продається, тож купуємо. Але от якщо мені трапляється червоний, то червоний мені більше всього подобається. Так, тут я починаю розпаковувати джекфрут. Це ось такий великий шматок я купила на базарі. Взагалі вони продаються таким здоровенним плодом. Це плід хлібного дерева. Він дуже смачний, нам з Женєю він дуже подобається. Зараз, мабуть, сезон, тому що їх і багато я бачу, що продають. І ціна на них знизилася. Вони є помаранчеві, самі плоди я зараз розріжу, вам почищу, покажу, як виглядають ті самі плоди, хто не бачив. Є жовті, які ось в мене в даний момент, а є помаранчеві. Вони також трішки відрізняються по смаку, але жовті дешевші, то, ну, зазвичай я беру ось такі. Мають вони такий досить насичений аромат, цікаві, такі хрумкі вони, самі оці плоди. От я зараз очищаю вам, покажу, як виглядають. Там всередині ще є така чималенька кісточка, це просто шматочок із розрізу, я зараз вам покажу з кісточкою. От, кісточку ви зрозуміло, що не їсте, а сама оця капсула, в якій знаходиться кісточка, вона така хрумка, буває більш твердіша, якщо плід не до кінця спілий, а буває зовсім така м'якенька, досить насичений, солодкуватий, такий і аромат, і смак він має. Не всім він подобається, не всім він смакує, але от ми з Женєю полюбляємо. Часто люди плутають і джекфрут, і дуріан. Дуріан то він трішки інший. Ну, і по смаку, по текстурі, і самі плоди всередині. Спільного у них тільки форма, великий отакий круглий плід. Оце те, що об'єднує дуріан і джекфрут. Так, тут у мене ще є маракуя. Вона теж зараз, мабуть, сезон починається маракуя, тому що вона вже дешевшою стала.
Як ми її їмо? Просто я ось цей плід розрізаю на дві частинки, він виглядає, ну, буває там більш коричневіший, буває більш з фіолетовим відтінком, але я знаю, що є і жовті, мені давали на базарі спробувати. Жовті вони більш солодші, тому що ці йдуть більше такі з кислинкою. Я просто розрізаю навпіл, мию, розрізаю навпіл і чайною ложечкою ти просто їсиш ті зернятка, що знаходяться всередині, вони досить соковиті, такі, інколи з кислинкою, інколи більш солодші. Ну, дуже смачно, нам такі подобається, нам це смакує, ми це дуже любимо. І от нещодавно я придбала на базарі нектарини, персики і нектарин, ну, типу слива, так, тож також додаю до нашої такої фруктової тарілочки, ще там залишки індійського фініка залишилися. Тож ось це буде нашою сьогоднішньою вечерею.
Так, ну що ж, фрукти я нарізала, зараз будемо вечеряти. Ось такі дві великі тарілки різноманітних тропічних, смачних, солодких, ароматних фруктів у нас сьогодні на вечерю. Ми полюбляємо такий тип вечері, я вам вже говорила багато разів, тож нам це смакує. І на сьогодні вже буду завершувати. На вулицю ми вже так за лісою не пішли, на набережну вирішили не йти на прогулянку, вирішили вже повернутися додому, та, можливо, раніше сьогодні лягти відпочивати, а може ще щось подивимося цікавеньке, бо ми якось останнім часом взагалі нічого не встигаємо дивитися, тож, можливо, буде сьогодні така можливість. Отож, попрощаюся з вами вже на сьогодні. Дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, за коментарі під відео, за те, що підписуєтеся. Всім бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.